Доброго дня, шановні депутати та керівники відділів селищної ради. Відділів. Відповідно до статті 143 Конституції України, статті 46, статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, статті 15, 16 Регламенту Івано-Франківської селищної ради у зв'язку із нагальною необхідністю вирішення важливих фінансових питань, пов'язаних з функціонуванням нашої ТГ громади, 64-та позачергова сесія Івано-Франківської ради 8 скликання. До Івано-Франківської селищної ради обрано 26 депутатів. Сьогодні присутніх зареєстровано 14. Звичайно, дякую депутатам, що прийшли на сесію. Є пропозиція відкрити сесію. Хто за це, прошу проголосувати руками. Одноголосно. Дякую. А зараз у нашому виконанні прозвучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, для встановлення результатів поіменного голосування необхідно обрати комісію. Є пропозиції обрати голову поіменну лічильну комісію Кріль Тараса, Баландюк Юрія та Марків Андрія. Хто за те, прошу проголосувати. Лічильній комісії прошу обрати голову комісії.
Дякую.
Так, регламент роботи нашої сесії побудуємо відповідно до регламенту Ради. Час для доповіді 10 хвилин, час для виступів, обговорень до 5 хвилин. Роботу сесії завершити сьогодні. Хто за такий регламент роботи, прошу проголосувати руками.
Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, на розгляд нинішньої сесії виноситься питання згідно порядку денного позачергової сесії. Це питання дуже важливе, яке треба вирішити саме сьогодні. Усі інші питання, яких є дуже багато, будуть розглядатися на черговій сесії. Може, в когось є пропозиції до запропонованого порядку, може, в когось є зауваження, прошу оголоситися. Немає. Тоді, хто за запропонований порядок денний, прошу проголосувати за основу і в цілому. Голосування в цілому. Лічильна комісія, будь ласка, проведіть голосування.
Перун.
За.
Левандюк Юрій за. Бачинська.
За.
Будка.
За.
Василиця.
За.
Горбяк.
За.
Гузар.
За.
Рабчук.
За.
Кривошанська.
За.
Рабчук. Гузар.
Перший.
Кривошанська.
За.
Кіт.
За.
Кулеба.
За.
Марків.
За.
Салабай.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький. Чернецький.
За. 15 за.
Так, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного сесії про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної ТГ громади на 24 рік. До слова запрошую начальника фінансового відділу Сагаль Марію Василівну.
Шановний пане голово, шановні депутати, пропонується вам проект рішення про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування, враховуючи схвалені пропозиції виконавчого комітету, рекомендації постійної комісії селищної ради з питань економіки, бюджету, фінансів Івано селищної ради, пропонуються наступні зміни. Пропонується збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету на 1 мільйон 560 тисяч гривень. А саме збільшити податок на доходи з фізичних осіб на 260 тисяч гривень, на рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів в частині деревини, заготовлені в порядку рубок головного користування 300 тисяч, збільшити дохідну частину на пальне, а також на орендну плату з фізичних осіб. Відповідно, збільшити видаткову частину з спеціального фонду селищного бюджету на нове будівництво Центру надання адміністративних послуг ЦНАП, Центр «Дія» по вулиці Міцкевича, в СМТ Івано-Франково, Яворівського району, Львівської області на 1 мільйон 560 тисяч гривень.
Відповідно, я зачитаю проект рішення. Пропонується внести зміни до пунктів 1.1, 1.2, 1.3, 2.3.1 рішення Івано-Франківської селищної ради від 15.12.2023 року номер 4803 про бюджет Івано-Франківської селищної територіальної громади 2024 рік зі змінами та викласти їх у такій редакції. Доходи селищного бюджету в сумі 288 мільйонів 961 тисяча 711 гривень. В тому числі доходи загального фонду селищного бюджету складають 283 мільйони 930 тисяч 160 гривень. Доходи спеціального фонду селищного бюджету становлять 5 мільйонів 31 тисяча 551 гривня. Видатки селищного бюджету в сумі 302 мільйони 280 тисячі гривень, в тому числі видатки загального фонду селищного бюджету 244 мільйони 233 тисячі гривень та видатки спеціального фонду селищного бюджету 58 мільйонів 47 тисяч гривень. Дефіцит за загальним фондом селищного бюджету складає в сумі 39 мільйонів 696,9 тисячі гривень. Профіцит за спеціальним фондом селищного бюджету в сумі 53 мільйони 15 тисяч гривень, згідно з додатком 2 до цього рішення. Затвердити бюджетні призначення головного розпорядника коштів селищного бюджету на 2024 рік у розрізі відповідних виконавців за бюджетними програмами згідно додатком номер 3. Затвердити обсяги капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів у 2024 році згідно з додатком 6 до цього рішення. Додаток 1, 2, 3, 6 до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань економіки, бюджету, фінансів Юрія Баландюка.
Так, дякую. Шановні депутати, проект рішення про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної ради ТГ на 24 рік був схвалений на виконавчому комітеті, а також погоджений на бюджетній комісії. Може, у когось є запитання, хто хоче виступити, хто бажає? Якщо ні, тоді ставлю на голосування за основу і в цілому проект рішення. Будь ласка, лічильна комісія, проведіть поіменне голосування.
Перун.
За.
Баландюк Юрій за. Бачинська. Будка. Василиця. Горб'як.
За.
Гузар. Драбчук.
За.
Кривошанська. Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Марків. Салабай. Худоба Ігор.
За.
Чернецький. Чернецький.
За.
За.
Проголосував.
Проголосував, так?
Так.
15 за.
Так, дякую. Шановні депутати, переходимо до різного. Хто хоче виступити?
Ну, наскільки ми розуміємо, ми приймали це з метою відкриття сервісного центру «Дія». Ми б хотіли послухати від керівника про штат, коли буде відкриття, скільки працівників буде, які будуть надаватись послуги. Можливо, вона нас трошки просвітить.
Так.
Шановний голово, шановні депутати, представники селищної ради, відкриття ЦНАПу буде 15.11 на 13:00, так як голова сказав, всіх запрошуємо. Штат на даний час сьогодні є нас четверо працівників. Це начальник адміністратор, два адміністратори і бухгалтер. Адміністративні послуги будуть надаватися. Будуть реєстратор речового права, це буде реєстрація нерухомості, юридичні, фізичні особи, земельні питання, місцевого значення послуги, архітектура, містобудування, соціальні послуги, прописка, виписка, це РТГ. Це всі послуги, які надаються зараз по відділах в селищній раді, це буде в ЦНАПі. В ЦНАПі будуть надаватись 269 послуг. Коли вже будуть прийняті реєстратори, бо там включені і їхні послуги, віддалені робочі місця – це наші старостинські округи, це 155 послуг по старостинських округах.
Так, є ще питання?
Реєстратор буде, посада реєстратора.
Конкурс оголошувався, не зголосилися, але буде ще конкурс.
Або
Тоді я хочу запитатися, люди підуть до нас. Ми повинні їх направляти до вас, чи ми повинні приймати?
Ні. Ні, це буде ще на розпорядженням голови будуть покладені обов'язки на старостів, визначені графіки прийому. В старостинських округах це буде прийом з 9 до 1 години. ЦНАП буде працювати от в четвер, кожен день приймати суб'єкти звернення, буде приймати з 9 до 4, кожен день, а в четвер буде з 9 до 8 вечора, щоб люди могли прийти ще такий день, коли в робочий час не можуть.
А хто буде?
Але ви приймаєте документи згідно своїх інформаційних карточок. Ще технологічні процесі розроблені.
Якщо розпорядження є на старосту, то староста буде виконувати ті обов'язки?
Звичайно, що буде.
Я не знаю.
А чи не можна старосту вивести, з діловодів вивести адміністратора на віддалене місце роботи?
Ну, це ми будемо обговорювати, це ми так якби будемо перші, що хочемо таке започаткувати, але на даний час це старости. На віддалені робочі місця обов'язки покладені на старостів.
Я тільки за, я тільки за. Але
Але чекайте, Лариса, ви хочете сказати, що в Старостинському, Лозинському окрузі староста не зможе виконувати функції, тобто про надання Так.
Віддаленого Робоче місце адміністратора.
Але я думаю, що проблему можна поправити. І от правильно сказав Юрій Баландюк, що мають бути звіти. І звіти мають бути, напевно, і в старостинських округах, старости мають звітуватися. І от ті всі питання проблемні, будь ласка, на звітах. Тому що я була на звіті в старостинському окрузі Лозино, де звітувався староста Лозинського старостинського округу, я не бачила жодної людини, що мала претензії щодо старости. Ну, значить, він відповідає своїй займаній посаді. Але я обіцяю, що до кінця року <clears throat> в кожному старостинському окрузі буде звіт старости разом з головою.
Я не кажу, що він не відповідає своїй посаді, чи він так то. Але я би хотіла, щоб він приймав, а не я.
Угу.
Бо то все я приймаю.
Це робоче питання, то не
Чуєте, Лариса, що я кажу? Будуть у нас виїзні...
Та ви всі то знаєте.
Що?
Ну то всі знають, що то і так він.
Дивіться, шановні депутати,
Я тільки за, най він приймає. То, що
Це ваше внутрішнє, Лариса.
так. Дивіться, це наш буде 13-й
Ваше
добре, як
ЦНАП «Дія» в Львівській
внутрішнє.
внутрішнє, то добре.
області.
Ваше внутрішнє, тому що от скільки мені приходиться їздити по Лозинському старостинському окрузі, я, напевно, робила якісь свої особисті висновки. Я ще не бачила такого старости, щоб так працював по господарстві, як Ігор Семенович. Можливо, щось не дотягує, то треба його просто вчити. Можливо, треба його відсторонити від таких робіт зараз, які виконуються по Лозинському старостинському окрузі. Знаю, що дуже багато робіт зараз біля церкви, прокладання бруківки, огорожа цвинтаря в Дубровиці. І ото все, що робиться, то є за участю старости. Ну, насправді воно так є.
Та йде мова просто про віддалене робоче місце адміністратора, я так розумію.
Дивіться, в подальшому
Ні, то обов'язки, які покладені на старостів, про то йде розмова.
на старості.
Так, так.
Так.
То на неї все покладено, але
Скажіть, ще, будь ласка, цікавить українські закордонні паспорти, ви будете зразу виготовляти?
Ну, це ні, зразу не можемо, тому що це довга процедура. Це якби ми взяли комерційну пропозицію, це на майбутнє, напевно, з погодження бюджетної паспортне обладнання коштує, наприклад, 600 тисяч на даний час.
Угу.
Паспортів, але там дуже довгий процес є конфіденційного зв'язку, отримати дозвіл від Міграційної служби України від 6 до 8 місяців. Це, наприклад, купляється обладнання і 6-8 місяців тільки треба, якби зі січня почати, то 6-8 місяців, щоб міграційна служба протягнула свій конфіденційний зв'язок, свої кабеля і свою підключку, щоб вийти на один рівень на їхні сервера.
Просто багато жителів нашого ОТГ їздять в ОТГ інші і отримують ті послуги, вони складають левову частку наповнення дохідності ЦНАПу.
Дуже питаються, так. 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 Ну, плануємо спочатку, як я кажу, відкрити до кінця року, щоб запрацювали ті послуги, що є, тому що то налаштування всіх нових програм, відповідно, нові програми на старостинські округи. Це буде одна система, от програми підключення, ті, що смс-ки людям приходять, це треба налаштувати, і тоді вже можна і за паспортне обладнання. Місце передбачено, конфіденційний зв'язок ми давали, що у нас теж передбачено.
Так, треба закрутити роботу спочатку. Так.
Так.
Потім рухатися.
Тоді ще раз хочу сказати, що відкриття центру надання адміністративних послуг 15 числа на 3 годину. Запрошуємо всіх.
На першу.
Що?
На третю.
На першу годину ще раз.
На 13.
Запрошуємо всіх депутатів, а також всіх наших мешканців нашої громади. 15 числа на першу годину. Тому що до будівництва ЦНАПу докладувалися ну, всі від депутатів до начальників відділів, до комунального підприємства. Так що я думаю, що ми, напевно, одні також у Львівській області, які побудували такий гарний великий центр надання адміністративних послуг. Він просто так не побудувався. Він побудувався великими трудами, будувався. Ну, треба було багато зусиль, щоб сьогодні настав час і відкривати. Будь ласка, приходьте на відкриття, бо ми всі вартуємо тої уваги, яка буде 15 числа, 1 числа, на першу годину. І я думаю, що будуть подяки від людей, тому що наші мешканці нашої громади вже будуть мати гідні умови, не будуть їздити в Новояворівськ, до Яворів чи інші десь населені пункти, де ЦНАПи, а вже буде у нас свій ЦНАП. Це дякуючи усім нам. Ще в когось є питання? Немає. Тоді, будь ласка, Оксана Васильівна, якось додатково проінформувати старостинські округа і, напевно, закинути на сайт селищної ради звіт старостів.
Дякую.
Звіт старостів.
Ну, погодимо графік.
Ну, погодимо так графік і разом з головою, напевно, я так думаю, і відповідальних депутатів, щоб зробити вже такий повноцінний звіт. От то буде правильно. Шановні депутати, всі питання з порядку денного вичерпані. Чи будуть якісь зауваження до ведення сесії?
Ні. Тоді дякую вам за плідну працю на сесії. Дякую за те, що ви сьогодні тут є. Тому що ми насправді сьогодні вирішили дуже важне питання, важну проблему, бо якби ми сьогодні не внесли змін до бюджету, тобто не розрахувалися в подальшому за роботи, які виконав виконавець робіт, ми би ЦНАПу не відкривали. На цьому 64-та позачергова сесія Івано-Франківської селищної ради 8-го скликання оголошується закритою.
Слава Україні!
Героям слава!